Чергова підготовка ударів по Україні обернулася трагедією для окупантів. Вибухнув ракетний запас окупантів, а на АЕС взагалі стався певний тривожний інцидент, що не вкладається в голові. Схоже, Путін так загрався війну, що довів до катастрофи на власній землі. І тепер окупанти можуть отримати в рази більше лиха, ніж несли нам. Ситуація загострюється, тож подробиці останніх таких подій, які відбулися в Росії, далі вам розповім. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки і коментарі, а я буду розпочинати. Дрони атакували Курську область РФ. Як повідомили місцеві пабліки, під ударом опинилося місто Курчатов, а на території Курської АЕС виникла пожежа. Очевидці повідомляють, що було чутно щонайменше 5 вибухів в передмісті Курчатова. Попередня система ППО збивала українські дрони типу «Лютий», і один з ударів так званої системи ПВО прийшовся по району власної ж АЕС. Телеграм-канал ВЧК ГПУ повідомляє, що після атаки БПЛА і роботи ППО очевидці спостерігають загоряння під Курською АЕС. Пізніше ж офіційна прес-служба Курської АЕС повідомила, що поруч з електростанцією ППО збивала дрони. Під час падіння апарат здетонував і внаслідок чого було влучання по трансформатору власних потреб. Енергоблок номер 3 було розвантажено на 50%. Уточнюється, що електропостачання у місті працює в штатному режимі, начебто ситуація контролюється. Влада заявила, радіаційний фон на промисловому майданчику Курської АЕС і прилеглій території в межах норми. Утім, місцеві панікують і починають стверджувати протилежне, боячись наслідків таких вибухів під АЕС. Що ж, давайте розберемося. Тут слід пояснити, що сама АЕС не вибухає як ядерна бомба. Найбільша загроза пошкодження бар'єрів захисту – це обладнання, гермооболонки сховищ відпрацьованого палива та викид радіоактивних речовин у повітря, воду і ґрунт. Реально можливі парові або водневі вибухи всередині будівель реактора чи турбіни через перегрів і утворення водню, пожежі та вибухи допоміжного обладнання на кшталт трансформаторів чи резервуарів із пальним. Ну а також ушкодження басейнів, витримки відпрацьованого палива із його перегрівом і викидом. Міф про ядерний вибух, як у бомбі, в реакторі не відповідає дійсності. Реактор має іншу конструкцію – паливо і фізику процесу. Так само саморобні свинець у воді чи інші побутові трюки не забезпечують реального захисту від гамма-випромінення. Рівень ризику визначають відстані напрямок вітру від Курської АЕС, наявність і сила опадів, які змивають аерозолі і створюють локальні гарячі плями, ну а також тривалість і масштаб аварії та ефективність контрзаходів охолодження реактора, фільтрація, герметизація і оперативність дій служб. Поки вибухи відбуваються поза АЕС, і це, можна сказати, відносно безпечно, хоча підриви всіх цих трансформаторів можуть збільшувати ризики. Та й взагалі працювати ППО над атомною станцією щонайменше дуже небезпечно. Тож окупантам варто припинити це, аби не наражати десятки тисяч людей на небезпеку. Імовірно, Україна має посилити моніторинг радіаційного фону в прикордонних областях, таких як Сумська, Харківська області, через ці регулярні інциденти. Ось, наприклад, цікаво, що паралельно в Росії було зафіксовано інцидент на ще одній атомній електростанції. Як повідомляє Бабель, із посиланням на російські ЗМІ, сьомий енергоблок станції було тимчасово відключено від мережі.
В офіційному повідомленні прес-служби АЕС заявили, що причиною стало спрацювання автоматики. Інцидент стався після масованої атаки безпілотників по Воронезькій області. Однак керівництво станції забезпечує будь-який зв'язок між відключенням і діями дронів. За словами директора станції, блок номер 7 готується знову підключити до енергосистеми вже сьогодні. На цей момент продовжують працювати інші енергоблоки – номер 4, номер 5 та номер 6. Радіаційний фон у районі станції, за офіційними даними, залишається в межах норми. Зазначимо, що ця АЕС розташована за 45 кілометрів на південь від Воронежа на березі річки Дон і є найбільшим постачальником електроенергії в області. Президент Росії Путін тим часом замість того, аби займатися власними територіями і не допускати подібних інцидентів, як завжди, марить атаками по чужих. От, до прикладу, він відвідав Саров, центр рашистської ядерної промисловості та батьківщину першої радянської атомної бомби, та провів секретну нараду, якої не було в його офіційному графіку. Про це повідомив журналіст кремлівського пулу «Комерсанта» Андрій Колєсніков, який супроводжував Путіна. Як зазначає Колєсніков, за даними місцевих телеграм-каналів, на нараді йшлося про випробування ракети з ядерним двигуном «Буревісник», створення якої Путін анонсував вже давно. Обговорювалося питання, чи можна буде поставити «Буревісник» на озброєння в 25-му році. Секретна нарада Путіна відбулася через декілька днів після того, як на острові Нова Земля мало відбутися випробовування «Буревісника». Про це з посиланням на супутникові знімки попереджали експерти з ядерної зброї Декер Евелет з аналітичної компанії CNA і Ханс Крістіансен, директор Nuclear Information Project. Прийдешній запуск «Буревісника» підтвердив Reuters, джерело в розвідці однієї із західних країн. Випробування мали відбутися днями. На цей період Росія випустила декілька повідомлень для пілотів із рекомендацією уникати району Нової Землі. Чим закінчився тест на полігоні Панково, зараз не ясно. Зараз на Новій Землі пакують речі, зазначає Джефрі Льюіс із Каліфорнійського інституту міжнародних досліджень Мідлбері, який також попереджав про запуск «Буревісника» із посланням на супутникові дані. Можливо, ракета полетіла, можливо, тест провалився, а можливо, вони просто здалися, пише Льюіс. Задуманий як ракета із необмеженою дальністю «Буревісник», за даними західних розвідок, намагалися запустити не менше 13 разів, і лише дві спроби мали частковий успіх, а одна закінчилася трагедією. У 19-му році «Буревісник» звалився в Баренцеве море, а під час місії із його вилучення стався вибух, внаслідок якого загинуло 7 людей, у тому числі вчені з ядерного центру в Саратові. Хмара радіації, що виникла внаслідок інциденту, накрила Сєвєродвінськ і долетіла до країн Скандинавії. Попередній тест «Буревісника» Росія могла провести в жовтні 23-го року. Путін говорив, що він був успішним, і повідомив, що роботу над ракетою практично закінчено. Влітку 20-го спецпосланець США з контролю над озброєнням Маршал Білінгслі закликав Росію припинити небезпечні випробування сумнівної розробки. Це не що інше, як летючий Чорнобиль, нарікав він, виступаючи в Сенаті. Окрім ядерної боєголовки, ракета має на борту ядерне паливо, може залишати за собою радіаційний вихлоп при польоті, а її падіння загрожує забрудненням місцевості.
Нагадаємо, що також рашисти неодноразово намагалися налякати світ своєю ракетою «Орєшнік». Так чи інакше, вже стає зрозуміло, що ракета «Орєшнік» є безглуздим та неефективним проєктом, який несе Кремлю більше шкоди, ніж користі. Зокрема, таку думку висловив аналітик Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак. За словами експерта, колишній президент США Дональд Трамп зробив безпрецедентний крок, знявши табу із американської ядерної риторики. У відповідь на погрози ядерної зброї з боку Дмитра Медведєва Трамп розпорядився відправити ядерні підводні човни у відповідні регіони. Олексій Їжак вважає, що цей крок Трампа був не емоційним, а холодною пропозицією для Путіна. Ця пропозиція полягає у виборі: або Кремль розвалить власний режим своїми руками, або змінить політику щодо війни проти України. Після маневрів насамперед американських ядерних субмарин РФ втратила свій звичний інструмент ядерного шантажу. За словами експерта, саме цей шантаж у 2022 році дозволив Росії на декілька місяців затримати постачання західного важкого озброєння Україні. Тепер Кремль не наважився продовжувати ядерну риторику після маневрів ядерних човнів. Дональд Трамп Путін вирішив нагадати йому про «Орєшнік», а російське міністерство закордонних справ підсвітило це нагадуванням заяви про те, що нарешті РФ не буде дотримуватися обмежень щодо ракет середньої і меншої дальності, зазначає Їжак. Аналітик підкреслює, що «Орєшнік» виявився безглуздим проєктом, а ракета має великі проблеми з точністю навіть на невеликих дистанціях, а її бойова ефективність значно нижча, ніж в аналогів, тоді як вартість на порядок вища. Єдина цінність «Орєшніка» як зброї у тому, що його запуск реєструється американськими системами раннього попередження про ракетний напад. І це за практикою взаємодії ядерних держав вимагає комунікації, які незалежні від усіх інших обставин, пояснює Олексій Їжак. Згадуючи про «Орєшнік», Кремль намагається сказати, що готовий не запускати її, якщо Україна не отримає нових ударних систем. Однак, за словами експерта, РФ вже не зупиниться ніякою ядерною риторикою новий етап військової допомоги Україні та не обмежить її використання по цілях на російській території. Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі. Не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.